Добрий день! Розповідаю, як ми робимо семестрову контрольну роботу. Дивіться, перше завдання у нас буде диктант, я його зіграю трошечки пізніше, поки що розповім, як виконувати теоретичні завдання. Завдання номер два. Розставити тактові риски. Ви бачите на початку розмір. Ви за цим розміром розставляєте тактові риски. Якщо дві четверті рахуємо раз і два, і якщо три четверті раз і два і три, і підписувати, як яка нота рахується, я дозволяю. І ставимо тактові риски. З цим, сподіваюсь, проблем не буде. Далі, наступне завдання номер три. Записати знаки і ступені в тональності. Подивіться, у вас є назва тональності, є назва ступенів, які потрібно записати. Значить, що перше робимо? Ставимо знаки. Якщо у нас є знаки, обов'язково їх ставимо при ключі. Зрозуміло, так? Далі, ми не записуємо всю гаму від початку до кінця. Ми записуємо тільки ті ступені, які вказані в дужках. Тобто, якщо написано стійкі, ми ставимо тільки стійкі ступені. Не треба писати всю гаму, тільки стійкі ступені. Якщо написано ввідні, ми ставимо тільки ввідні ступені. Якщо написано нестійкі, теж тільки нестійкі ступені, не все повністю. І четверте завдання, воно бонусне. Якщо ви його не виконаєте, нічого поганого не буде, ніякі там мінус бали і так далі. Але якщо ви виконаєте його правильно, то вам до фінальної оцінки, яка у вас буде середнє арифметичне за ось ці три завдання, до цієї оцінки вам буде плюс два бали. Зрозуміло? Плюс два бали до цього. Що потрібно зробити? У вас є нота, і вам потрібно від неї побудувати інтервал. Обов'язково дивимося, в яку сторону у нас стрілочка. Вона нам показує, якщо стрілочка вниз, то ми інтервал пишемо не вверх, а вниз. І для цього завдання вам обов'язково буде потрібна клавіатура. Будьте, будь ласка, уважні. Пишемо з вами диктант. Перше, слухаємо диктант і визначаємо, мажор чи мінор у нас і який розмір. Мажор чи мінор? Правильна відповідь мажор, тоніка ре. Тональність ре мажор. Ставимо знаки при ключі ре мажора. Визначаємо розмір. Для цього треба тактувати. На кожну гучну ноту ми опускаємо руку вниз. Який у нас розмір? Правильна відповідь – дві четверті. Ставимо крапочки над тактами.
В першому такті дві ноти, в другому такті три ноти, в третьому такті дві ноти і в четвертому такті одна нота. Ми знаємо, що це ре мажор, і оцю останню ноту ми вже можемо записати. Яка це в нас буде нота? Це буде тоніка, тоніка ре мажору, яка займає весь такт в дві четверті. Записуємо цю ноту. Тепер співаємо ре мажор для настройки. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Стійкі ступені. Ре, фа дієз, ля, ре, ля, фа дієз, фа дієз, ля, ре, фа дієз, ре, ля, ля, ре, фа дієз, ля, фа дієз, ре. Співаємо ноту ре. Ре. Співаємо ноту фа дієз. Фа дієз. Співаємо ноту ре. Ре. Співаємо ноту ля. Ля. Співаємо ноту ре. Ре. Слухаємо, з якої ноти починається. Яка в нас перша нота? Правильна відповідь – ля. Перша у нас нота ля. І далі в нас мелодія йде вниз. Настройка. Диктант. Відмотуйте це назад і пишете диктант. Дякую за увагу і чекаю на ваші роботи.